Я є Василь Кулик. І я служу народу України і Національній гвардії України. Їхала колона військова по трасі Тернопільській і поламалася по дорозі. Поламалася в них машина. І вони прибігли до нас і кажуть: хлопці, поможіть, бо там колесо відпало. І ми рівно за, от хлопці скажуть, рівно за 40 хвилин ми їм то поремонтували. І полковник там один каже: хлопці, такі, як ви, потрібні в армії, а не тут. І нас це зачепило. Зразу взяли автобус, мали Фіат Дукато, поставили там буржуйку, поставили диван, поклали станцію, поставили інструмент, сварку, все взяли з собою. І ми ото все в машину і в воєнкомат.
Я так як старший механік, мені сказали, от в МТОшці розібратися з усією електронікою там є, запустити, провірити повністю, як вона працює. Ми буквально за тиждень часу ми вже знали повністю всі машині, ну, і кран ставили, і знімали мотори.
Вони нічого не бояться. Їм дай самоліт, вони розберуть і складуть самоліт. І злетять на нім. Мотори ми зняли, перебрали, то все поміняли, завели вже, ми завели на землі. І повірте, та машина буде на передовій їхати, одна із кращих буде. Ми за вас воюємо. Ми пішли сюди, у мене онук росте, у мене діти є, розумієш, я і за них, щоб краще було. І ми все рівно ми будемо жити краще. Ми вже живемо краще набагато. Дійсно, як кажуть, є чим дихнути, тут воля є.